Здрастуйте, діти! Ми з домовичком Неслухою раді новій зустрічі з вами.
Привіт, малята! А я знаю, що тітонька Сова приготувала для нас якусь цікаву історію.
Це точно! Сьогодні я розповім казку, яка називається «Горе-мандрівники». Зайчик і їжачок були великими фантазерами. Коли вони гуляли лісом, то уявляли, що це не просто гай, а справжні джунглі. То тут, то там їм марилися довжелезні удави, хитрі пантери, різні дивовижні рослини. Або, сидячи на березі річки, вони мріяли, як вирушають у плавання і будуть боротися з океанськими хвилями. Якось зайчику не спалося всю ніч. Він все думав і думав, до чого ж йому нудно живеться без пригод. Все, вирішено. Зайчик скочив з ліжка. Сьогодні ж вирушаю у подорож. Тихенько, щоб не розбудити маму й тата, зайчик вибрався з будиночка і побіг до свого друга. Їжачкові теж не спалося. «Привіт, їжачку!» – вигукнув зайчик. «Я вирішив, ми просто зараз повинні вирушити у похід. Скільки можна чекати? Час подивитися, що діється в світі». Але якщо батьки вранці нас не знають, то засмутяться, мовив обережний їжачок. Не встигнуть, ми до вечора повернемося, не бійся, ходімо. І друзі вирушили у путь.
Ой, а з ними все добре буде, тітонько Сово, адже небезпечно ходити далеко від дому самим.
А вже ж небезпечно, Неслухо. Я рада, що ти це розумієш. Зайчик з їжачком спочатку весело бігли знайомою стежинкою, але незабаром вона закінчилася. Довелося пробиратися крізь буреломи й зарості малини. Чим далі йшли друзі, тим страшніше ставало. Їжачок кілька разів пропонував зайчику повернутися, але той уперто не погоджувався. Врешті-решт звірята зовсім заблукали. А вдома щинився справжній переполох. Всі шукали втікачів. Мама зайчиха гірко плакала, дідусь їжак розпитував друзів онука, куди той міг утекти.
Я знаю, сказав ведмедик Их. На березі річки є курінь. Зайчик з їжачком часто грали там, мабуть, і зараз. Не договоривши, ведмедик побіг до заповітного місця, але у курені друзів не було. Их зажурився. Тут на гілку дерева сіла сорока і застрекотіла. Всі по гаю бігають, шукають їжачка і зайчика, вони давно вже не тут, а в глухому лісі заблукали, дорогу додому знайти не можуть, мені тамошня сорока сказала. Та що ж ти тут сидиш? Обурився Їх. Лети й приведи їх додому. Я тобі за це кошик малини подарую. Наснажена обіцяним подарунком, сорока полетіла на пошуки зайчика і їжачка. Вона швидко розшукала бешкетників. Ой, як зраділи друзі, побачивши знайому сороку. Вони вже дуже стомилися і жалкували, що вирушили в похід самі, зовсім не підготувавшись і нікого не попередивши. Слідом за сорокою друзі поспішили додому. Скоро показалися знайомі місця. Їжачка і зайчика зустріли рідні та друзі. Їх, звичайно ж, насварили. Але вони й самі тепер розуміли, що не варто поодинці уходити далеко від дому.
Ух, добре, що все закінчилося благополучно.
Ну, а вже ж, сподіваюся, ця історія послужить уроком і для малят. До побачення, мої маленькі друзі!
Бувайте, дітлахи!